Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розібрати з вами події квітня, друзі, тому що вчора вийшло відео «WOT щомісяця квітень 2024», в якому розповідалося про оновлення 1.24, про акцію до бою, друзі, про натиск, день народження WOT, хороша дуже подія, там ми зможемо поживитися деяким майном ігровим. Перегони на ЄБР з блогерами, це, звісно, нам цікаво тільки в якості твіч-дропсів. Атака уланів, це подія присвячена, друзі, новій гільці ПТ Польщі. І кланове протистояння. Плюс до того тут деякі ще події не згадані, я про них згадаю, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і не забувайте коментувати. Дякую вам велике. І так, починаємо перегляд відео і по ходу будемо розбирати кожен елемент.
Привіт, танкісти! А ви знали, що у квітні World of Tanks стає повноправним тінейджером? Чудова нагода відсвяткувати день народження з піцею і танковими новинами. З вами командир АФ і ВОТ щомісяця. 12 квітня на європейському і американському серверах нашій грі виповнюється цілих 13 рочків. На вас чекають бойові завдання і знижки, унікальні пропозиції з 3D-стилями та преміум-технікою.
Друзі, хороші пропозиції, особливо з Прожетто. Я колись її не купив по тій причині, навіть мені задонатив один із підписників. Друзі, я просто не заходив на Донателло. Я не заходив на Донателло, я не бачив доната, що мені на Прожетто. І коли я вже подивився, якраз тоді продавали курінного. І я за той донат купив курінного. Дякую тобі, велике підписнику, ти знаєш, про кого я говорю. Але хочу сказати, що Прожету можна однозначно брати, це хороша СТшка. До речі, в кого вона є, напишіть свою думку, друзі. Тому що час йде, я розумію, що деякі преми можуть застарівати. Просто-напросто. Type 59, я його колись забрав за голду, друзі. Це чисто колекційна вже машинка. Вона нічого особливого себе не представляє, але для олдів вона має велике значення. Не знаю як кому, для мене навіть КВ5 своє значення має і в колекції почесне, так скажем, місце займає, тому що це ще старих добрих часів. Мені залишилося тільки гуся викупити, коли буде можливість.
Наприклад, Progetto 46 і Type 59. Ще буде особливий челендж, у якому переможці отримають до 13 місяців преміум акаунту і таємні дропс на нашій трансляції. А друзі з азійського регіону 26 квітня відзначатимуть 12 років запуску серверів. На них чекають приємні нагороди на кшталт особистих резервів і 2D стилю композитна броня за виконання особливих святкових завдань.
Багато стримерів приєднаються до свята 13 квітня і візьмуть участь у драйвових перегонах на EBR. Приходьте на їхні трансляції на Twitch, щоб вболівати за гонщиків і отримувати таємні дропс.
Друзі, ще немає інформації конкретно по Твічу, що там будуть за нагороди. Я думаю, як завжди, будуть стандартні нагороди і, наприклад, за 4 години перегляду будуть містичні дропси. Оці випадкові, можливо, комусь пощастить і випаде прем-танк.
Не прогавте наш набір Twitch Drop, у якому буде багато святкових жетонів. З 12 до 29 квітня в магазині «Вот так вечірка» за них можна буде купити рідкісні 2D і 3D
Ага, тобто, друзі, бачите, у нас ще буде оновлений магазин Twitch Drops. Оновлений магазин Twitch Drops, це є капітан чи генерал Америка, як він там правильно називається. Стиль був у нас на 10-річчя, наскільки я пам'ятаю, він у мене, наприклад, є. Це просто 2D стиль і 3D стиль на Хевіка. Непогано, Т-57 Heavy. 3D стиль у мене такого якраз немає, буду його забирати, якщо буде можливість. Я думаю, в принципі, заберу, тому що я в цьому активно участь приймаю. Що і вам бажаю забирати це просто так. Включили трансляцію, автоматичний збиральщик встановлюємо в браузер, і він збирає Twitch дропси.
стилі, як от Генерал Америка для Суперпершинга і Hellhound для Т-57 Heavy. Стилями все не обмежиться, буде багато інших цінних нагород. Тож дивіться стріми, збирайте святкові жетони і вперед за призами. У квітні виходить велике оновлення 1.24.1, і йому буде чим вас здивувати. Клановий бойовий похід повністю перероблено. Тепер вам треба грати у взводі із членами вашого клану, щоб
Друзі, по клановому бойовому походу переробленому не все так погано, тому що можна грати просто вдвох або втрьох узводом із співклановцями і фармити оці очки, друзі. Очки для проходження прогресії, забиратимете нагороди за прогресію і в кінці заберете каро де комбатіменто 45 тонн. Звісно, є плюси, є мінуси від цього, тому що раніше ми не могли ніяку акційну техніку забрати. А зараз, мабуть, мінусом буде, це треба тестувати, дивитися, що ми не зможемо так багато фармити промресурсу. Ну, я так розумію, подивимося, як це буде все на практиці, друзі.
дістатися до Каро ді Комбатіменто 45Т з фірмовим 3D-стилем. Щоб пройти цю подорож у взводі, відкривайте території та виконуйте 3 щоденні завдання, щоб заробляти очки походу.
До речі, давайте повернемося. Хто не дивився попереднє відео, друзі, Знаєте, що тепер будуть в цій прогресії випадати компоненти для покращення експериментального обладнання. І це дуже круто, тому що ці компоненти практично ніде не випадали до цього. Тепер, в кінці кінців, ми зможемо по-нормальному апати це обладнання, тому що для того, щоб на Т3 вивести його, ви ж саме знаєте, аж 2000 треба оцих компонентів. А їх зібрати важко, це 20 обладнань треба розібрати першого цього рівня.
Щоб заробляти очки по ходу. Або перемагайте у складі супервзводу в укріпрайонах і натиску. У грі з'явилася механіка, яка зможе нарешті відповісти на споконвічне запитання танкіста «Та якого?». Камера «Останній момент». Вона покаже, як саме було знищено ваш танк.
Звісно, це плюс, друзі, тому що у багатьох збірках із модами або взагалі просто існує такий мод і дехто ним користується. Я так розумію, на основі цього він був і введений. Це дуже хороша і корисна штука. У багатьох ситуаціях можна буде подивитись, куди вас пробили.
Це дасть вам змогу аналізувати помилки і, можливо, не наступати потім на ті самі граблі. Ці механіки не тільки гарні, а ще й корисні. Вони допоможуть вивчати нові позиції, аналізувати постріли і, врешті-решт, грати краще. Після виходу оновлення екіпаж стане простішим і зрозумілішим. Кожен танкіст буде навчений на всі 100. Ви відразу зможете взятися за вивчення навичок. А ще зможете вирішити проблему перенаселення казарми, обмінявши на навчальні матеріали танкістів з недостатньою кількістю досвіду для вивчення першої навички.
Друзі, це я вже оглядав. Коротко, 100% екіпаж тепер буде весь повністю, не буде оцих градацій 50-75, він абсолютно буде безкоштовний, я так розумію. Можна його буде рекрутувати, а от якщо ви вже хочете навички, то там потрібно доплачувати. Це все дуже круто, плюс до того буде конвертація екіпажу, той, який не має одного перка. Тобто там, наприклад, 100% основна спеціальність і 73 додаткова. І він у вас, я так розумію, не повинен бути на техніці, якщо просто в казармі. Якщо на техніці, його ніхто не буде здьоргувати. Якщо в казармі, то він конвертується за 20 чимось там днів. Скільки висвічувалося, до речі, ми можемо подивитися. 27, ну, грубо кажучи, за 28 днів, якщо ви нічого не будете робити з цим екіпажем, то він просто-напросто перетвориться, я так розумію, на брошурки, друзі, на різні, в залежності від того, скільки, от бачите, тут такі, такі і такі. Ну, це не має значення, в принципі, я думаю, багатьох екіпаж, багато такого екіпажу, який ні туди, ні сюди, то він перетвориться на брошури, зможете качнути, що вам потрібно.
Як саме проходить обмін? Подробиці скоро будуть на порталі гри.
На поля бою вриваються польські ПТ САУ. Ця довгоочікувана гілка вирізняється новою механікою. Гармати з глибокою нарізкою ствола стріляють особливими підкаліберами. Ці снаряди вважають себе не такими, як усі, а ще летять швидше за інших і втрачають шкоду з відстанню. Максимальна шкода проходить на дистанції до 50 метрів, а далі лінійно зменшується з кожним метром.
Друзі, що я хочу по польських ПТшках сказати? Думаю, що ці будуть ПТшки нормальними, друзі. Вони, починаючи з 8 рівня, будуть відтанковувати стандартні ББшки, тобто не голду, а от стандартні снаряди будуть відтанковувати. Інколи навіть голду будуть танкувати, якщо ялозити, виляти, збільшувати кути, тим більше в них, по-моєму, опускання гармат мінус 7 чи щось таке. Тобто мінімально комфортні кути є, треба вести вогонь на близьких дистанціях, нова механіка. Подивимося, як вони покажуть в рандомі, тому що на тесті це одне, коли катаєш, коли всі на цих ПТшках їздять або коли всі ломляться. І там, ну, ви самі розумієте, тест — це просто-напросто одна ситуація. А от в рандомі, як вони себе будуть показувати, це вже зовсім інша. В будь-якому випадку я от з свого боку буду їх однозначно викачувати за креслення і проходити деякі модулі. Вільний досвід не буду тратити, просто куплятиму цю машину, трішечки покатав, подивився, яка вона, і переходжу на іншу машину, так як я завжди викачуюся. Оці вже останні 2 чи 3 гілки, напевне.
Так, на них не постоїш біля червоної лінії. Качайте крилатих гусарів і вперед у ближній бій. Подія «Атака уланів». Чудова нагода протестувати нові польські ПТ САУ. Виконуйте завдання, здобувайте цінне ігрове майно і інші чудові нагороди, серед яких ексклюзивний командир, яким стане один із танкових блогерів.
Друзі, це дуже хороша активність, це вже на другу чи на третю лінійку така активність видається з боку ВГ. Тобто виходить нова лінійка і потім там через тиждень чи через скільки запроваджується якась активність із нагородами для того, щоб, як вам сказати, стимулювати грати гравців на ці лінійки, щоб вони їх прокачували. Наприклад, ці самі ПТшки там чи ще щось. Хороша штука, отримуємо унікального члена екіпажа. Була ця інформація, до речі, на новинних ресурсах. Я зараз вставлю цю інформацію. От такі от справи, друзі. Це тільки плюс. Ідемо далі.
Здогадаєтесь, хто це буде? Пишіть у коментарях. Стартував фінальний сезон натиску в річному циклі Пегаса. Це ваш останній шанс забрати всі нагороди.
На бронзовому ранзі до купівлі стане доступним нове обладнання – боновий варіант поліпшеного прицілу. До цього він ані разу не з'являвся у грі. І не забудьте про річні нагороди. Неймовірний Харікейн на базі CS-63, унікальні члени екіпажу, 2D-стилі та багато іншого. А ще в межах натиску на вас чекають тренувальні кімнати, де можна буде вивчити зміни на мапах, провести
Тренувальна кімната – це нововведення, так скажемо. Звісно, обладнання – це також непогана штука, але ви всі усвідомлюєте, що за 6000 бон ви отримуєте тільки 1% приріст порівняно з трофейним обладнанням покращеним. Так що дивіться, чи воно варте того за 6000 бон, чи не варте, це кожен обирає для себе сам.
тренувальний бій чи навіть шоу-матч між командами. Більше інформації з'явиться пізніше. Щоб яскраво закінчити цей місяць, ми проведемо стрім кланового протистояння у форматі 15 на 15. Приходьте на Twitch у вихідні 27-28 квітня і ловіть дропс. Учасники боротимуться за золото, бони та гроші.
Друзі, по клановому протистоянню просто Twitch дропси, це для нас цікаве. Інше все абсолютно не цікаве. Запускаємо трансляції, коли вони вже будуть оголошені, я буду про це все розповідати і будемо старатися урвати щось корисне. І остання новина на сьогодні. Зараз подивимося, це акція до бою. Дуже крута штука. До речі, з БЗ-75 я вгадав.
З акцією «До бою» цього місяця ви зможете швидше дослідити гілку танку БЗ-75. Друга тачка на прокачку СТРВ 103Б.
І так, дві машини, друзі, БЗ-75 і СТРВ-103Б. Тобто не машини навіть, а дві лінійки у нас ідуть. Давайте подивимося, що ж входить в ці лінійки. По лінійці БЗ-75 це у нас відповідно топ, 10-й БЗ-75, БЗ-68, БЗ-166, БЗ-58, Type 58, Type T34 і М5А1 Stuart. Друга лінійка, зараз я її відкрию, щоб подивитися. STRV 103B топ, зрозуміло, STRV 103.0, UDES 03 і 90B 65.2, 103, SAV M43, STRV M40L і STRV M38. От на оці дві лінійки, друзі, будуть знижки. До речі, у мене із цих двох лінійок немає БЗХ 75, я її буду однозначно забирати, тому що у мене її не було з моменту прокачки. Я не купляв без знижки, друзі. Це моя стратегія. По-іншому тут уже по футболках і кінцівка сама. Нічого цікавого нема. Але що ще не сказали, друзі? Не сказали за реферальну програму. Вона повинна стартувати. Зараз ми не можемо в неї перейти. Я заходив от буквально перед відео в гараж, розділ реферальної програми. Там викидає помилку так само, як і з скарбницею.
Коротше кажучи, якісь є проблеми у Wargaming, надіюсь, вони вирішать їх за один, за два дні. І ми вже, наприклад, із завтрашнього дня зможемо виконувати завдання для скарбниці, щоб забрати свої нагороди. Дуже хороша активність, багато гравців адекватно це все сприймає, багато починають злитися там чи ще щось. Все буде нормально, активність у нас буде тривати 4 тижні. Головне, щоб нічого не змінилося. А я думаю, якщо ВГ вже анонсувало, виклало цю активність, то вона буде тривати. Тим паче, ті, хто встиг трішечки пограти, повиконувати, позабирати, їм повипадали доволі непогані призи. Я от дивився, що там і голда, і 5 тисяч навіть людям випадало, і преми, той самий, як я вчора ще розповідав, ЄС-2, наприклад, ЄСУ 152К і так далі, і так далі. Це дуже круто. І Сумуа СМ хтось також скидав інформацію, що йому Сумуа СМ. В попередньому відео, до речі, там багато коментарів люди залишали. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і не забувайте коментувати. Дякую вам, до наступних відео, друзі. Па-па.